Продається автомобіль моєї мами. Ідеальна тачка, сама на ній їздила, мені вона дуже подобається, я її дуже люблю. Це взагалі просто ідеальний варіант для поїздок по місту. Ви собі зарядились до 100% і їздите, ще можете скільки там днів не переживати взагалі за зарядку. Можете взагалі забутися за заправки, бо це просто ідеальне авто. Має 40 кВт батарею та запас ходу до 300 км. Тут всього 47 тисяч кілометрів пробігу, вона проїздила взагалі мало, пригнана з Америки, замінювалась тут тільки задня ляда. Давайте вам покажу взагалі, яка вона ідеальна по кузову. Це просто чудовий хетчбек. Дуже красиві диски, хороша резина. Диски 17, є парктроніки. Також є задня камера. Багажник перевірено, досить такий вмісткий. Можливо, здається, що він невеличкий, але чесно, вмісткий. Тут у нас є зарядочка. Все є. Отвічаю. Позаду в нас є достатньо місця, тут дуже комфортно, сидіння в чудовому стані. Також є тут такі підстаканнички і дві розйомчики зарядки. І сюди можна щось положити теж. Дуже удобно, взагалі комфортно. Також у нас безключовий доступ. Спереду сидіння також взагалі чудові. Так, у нас механічне регулювання сидінь, така їхня стандартна коробка передач. Є екорежим, є такий режим, є педаль. Далі маємо клімат, підігріви сидінь, мультимедіа. Тут є і CarPlay, і Android Auto, і навігація. Ну, взагалі все, що треба, нічого зайвого. Зрізане дуже красиве кермо, мультикермо. Є також датчик світла, датчик дощу. І що дуже класно зимою, це обігрів керма, що мені дуже подобається. Повний електропакет. Дуже є також багато корисних асистентів, які вам чудово допоможуть в поїздках. Просто сів, поїхав і ні про що лишнє не думаєш. Нагадую, що це 2022 рік в Україні. Можна сказати, геть новий автомобіль, прослужить вам ще довго. Стан акумулятора батареї тут взагалі ідеальний. І також, що немало важливо, що погляньте, який офігенний зовнішній вигляд в цього автомобіля. І ціна на цей Нісанчик у нас 16 900 доларів, а також нагадую вам за лізинг та кредит. Все вам зручно та швидко оформимо. На тест-драйв приїжджайте до цього лівчика на авторинок, що знаходиться в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18. Ми на вас чекаємо кожного дня без вихідних.